Працівники управління праці та соціального захисту населення нарахували державну допомогу за липень 6487 особам на загальну суму 15 мільйонів гривень, повідомила начальниця установи Антоніна Найметенко.
Проведено роботу з особами з інвалідністю щодо замовлення технічних засобів реабілітації для 31 особи.
На сьогоднішній день на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває 6440 внутрішньо переміщених осіб, що на троє людей більше порівняно з попереднім звітнім періодом.
Продовжується робота з учасниками бойових дій щодо їхнього навчання в Шосткинському інституті. Також головний спеціаліст управління брав участь у триденному тренінгу у Хмельницькому з теми організації діяльності мобільних бригад, соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують підготовку до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Так, минулого тижня був проведений поточний ремонт системи опалення в одному з НВК, проінформувала заступниця начальника управління освіти Любов Волошко.
28 червня управління освіти оголосило відкриті торги на закупівлю 2174 метрів кубічних паливної деревини на суму 3 мільйона 200 тисяч гривень.
Під час літніх канікул учні Шосткинської громади мають змогу безкоштовно відвідати історико-культурний заповідник у місті Батурин. Так, станом на 1 липня у гетьманській столиці побували 300 дітей з 13 навчальних закладів.
Також на минулому тижні розпочали екскурсії по старостинським округам. 14 учнів однієї з шкіл міста відвідали Ображіївський старостинський округ, і ми плануємо продовжити цю роботу.
Міський голова Микола Нога доручив Любові Волошко організувати харчування для дітей під час поїздок. Також він подякував керівниці за те, що в управлінні освіти залучили вихователів до плетіння маскувальних сіток.
Вони надзвичайно відповідально віднеслись до цієї справи з розумінням, але організуйте, щоб був підвоз, організуйте обід, організуйте підтримку, щоб вони відчували, що ми їх підтримуємо і дякуємо їм за відповідальну роботу.
Висока температура повітря, яка вже кілька днів тримається в Україні, несе високий ризик виникнення пожеж. У зв'язку з цим начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко звернулася до населення Шосткинської громади, а також керівників підприємств, установ та організацій дотримуватися правил пожежної безпеки.
Прошу витримувати всі правила безпеки як у господарствах, так і в екосистемі.
Члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки минулого тижня дали оцінку ситуації щодо масового отруєння людей, які вживали суші, куплені в одному з місцевих закладів громадського харчування.
Визначено надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Проведене засідання, протокольним рішенням поставлені додаткові завдання спеціалістам для того, щоб Мінімізувати та не розповсюджити інфекційну хворобу на території громади.
Звернення до всіх, зрозуміло, що температура висока і надзвичайно складно уберегти себе от в таких умовах. Тут кожен персонально повинен думати сам за себе.
Міський голова поставив перед керівницею задачу продовжувати роботу з укріплення обороноздатності Шосткинської громади.
Закупати матеріали і продовжуємо укріпляти нашу громаду. Ми укріпляємо нашу громаду з таким підходом, як кругова оборона. І будемо триматися. Будемо триматися. Така стоїть задача.
Окрім цього, очільник громади попросив старост організувати роботу з обстеження водойм на предмет безпеки.
Подивіться, можливо, десь послати наших водолазів обслідувати дно, можливо, десь щось, якийсь корча убрати, якусь бутилку розбиту. Давайте подивимося, це наші люди, і спільно попрацюємо над тим, щоб ці місця були більш безпечні для наших же, для наших людей.